Що, друзі, всім доброго дня. Йде дощик. За моєю спиною ліс. Ой, бачите, як пішов. Я в лісі, нікого нема. Ну як нікого? Хтось то є. Зараз покажу хто. Фу, комарів, друзі, просто, просто тьма. Я не знаю, що робити. Вони, ну, їх така кількість, що це щось неймовірне. А я ось під дощиком, думаю, подивлюсь, що воно до чого. Подивлюсь, що воно до чого. Раз. Пішли. Ой, диви, який красавець. Та ти що? Дивіться, які вони гарні. Ай. А ну. Ой, перші, друзі. Це перші в цьому році. Фу. Перші в цьому році біляши. Дощик іде, але то нам не заважає. Давайте. Три. Фу. Три. Фу, блін, ну комарів, ну я не знаю, що робити. І забув же ж. Я не думав, що буде така кількість комарів, друзі. Ну, чесно кажучи, не думав взагалі. Дощ іде, ви представляєте, йде дощ, а їх просто капець. Ось дивіться, маленький бочонок. Ось. А, ні, це, бачите, червивий. Це червивий. Хоча тільки такий маленький червивий. Фу. Так, ходімо далі. Ось ще. Дивіться, ось. Блін, комарі, звісно, я не знаю, з'їдають. Так, а ну-ка давайте. Отут ще десь я бачив. Все. Малесенький. Такий грибик. Так, ну нам потрібні здорові, друзі. Що ж нам ті маленькі? Нам потрібні здорові. Так, загалом ситуація слідуюча. Комарів багато, дощ іде. Ноги мокрі, гриби попадаються, але не знаю, яка буде кількість. Ну, почин у нас вже є, то я думаю, що щось де знайдемо. Я продовжую свій шлях по такій от По такому пролісочку. Ну, це не пролісок, це типа якби ліс уже вважається. Але не основний ліс. Тут є грабчик, є примісь дуба. Не знаю, як примісь дуба, але примісь комарів тут така, що просто, ну, неймовірно, я вам чесно кажу. Що робити, от, друзі, от якщо немає у вас нічого підручного, ніякої речовини, що можна таке придумати від комарів в походних умовах? Скажіть, напишіть в коментарях, хто знає. Тому що це просто щось неймовірне, я не знаю, вони мене зараз з'їдять просто. Так, ну продовжуємо. Дивіться. Я вам покажу, ось стоїть, що. Дивіться, що стоїть ось. А? Яка краса. Ух. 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 А дивіться, яка в нього нога. Фу, блін, комарів. Наївся вже. І пообідав, і поснідав комарями. Фу. Це просто кількість комарів, вона зашкалює. Але й кількість насолоди. Але й кількість насолоди теж. Один. А ну-ка, зараз йдемо далі. А ось ще. А ось ще, дивіться ось. Опа, тільки пішли. Фу, диви. Тільки пішли. Ух, оце кабани. Оце кабани, друзі, дивіться, які красені. Ляпота. Просто ляпота. Просто ляпота. Поки так буду складати, тому що тут же їх чистить, ну це реально, мене зараз вони просто поз'їдають, я не знаю, ну, кількість комарів. Я в цьому відео, мабуть, це буду казати постійно, тому що я не знаю, що з ними робити. Пшикалку не взяв. Так, більш нема. Пшикалку не взяв, а вони просто з'їдають. Голодні після дощу, в лісі парку. Це грибів буде, звісно, тьма. Дивіться, друзі. Просто красота. Це пісня. Ось все буквально відійшов, там скільки, я не знаю, метрів 10 від того грибика. Ось ще. Ось ще стоїть грибочок. Так.
Ну-ка, ну-ка, ну-ка. Ну-ка, ну-ка, ну-ка. Що ми тут маємо на сьогоднішній день? А? Що ми маємо на сьогоднішній день? На сьогоднішній день ми маємо комарів і трохи грибів. Думаю, друзі, подивлюсь, що тут стоїть. Хто тут спрятався, а? А тут черепаха спряталась, да? Вместо грибика. Спряталась, сховалась. Да? Ждеш мене, щоб я тебе покормив чимось. Ну, у мене нема нічого. Шукай собі сама їду. Ось такий березнячок з приміжком дубчика. І ось такий красень стоїть. Дивіться на цього красавця. А? Білюсенький. Ай, гарнюсенький. Ляпота. Просто ляпота. Трошки, звісно, його слимаки поїли, але нічого, ми будемо доїдати. Так. В нашу корзинку. До речі, кому такі корзинки потрібно, у мене ще є в наявності. Ось така корзинка коштує 850 гривень. Тому можете замовляти. Є ще більші. Ще більше є по 1000 гривень. Ця 850. Дуже зручна, легесенька, це зроблена вона з розщіпленої лози, тобто не тяжка, але дуже легка корзинка, тобто для грибів. І бачите, як зручно. Тут ця сторона випукла, а ця пряма. Тобто вони такі корзинки зроблені під мій індивідуальний заказ. Такі в магазині не продаються. Це мені майстер зробив, бачите, цю сторону пряму, щоб до ноги, коли так ідеш, щоб воно не цеплялось нічого. А ця сторона випукла. Так що так ось. Конвалії. І в цих конваліях пасеться отакий от кабанчик середнього розміру. Оба. Фу. Ось. Блін, комарі продовжують мене з'їдати. Так, тільки пішов, друзі, тільки-тільки пішов. Та ти що, тут буде мерево, просто мерево. Через декілька днів. Просто буде тут мотлох тут буде. Мотлох.
Буду вам мішками вивозити. Попався. Попався. Который кусався. Раз. А це що у нас? І два малесенький. І другий малесенький. Два карандашика. Поки що. Але це мені нравиться. Але це мені дуже подобається, що вони появилися. А? Як вам така смакота? На закруточку. На зиму. Ого. Це пісня. Просто золото. Зараз ми тут покрутимося з вами, да? Зараз ми тут покрутимося, подивимося, що ми тут ще знайдемо, га? Дубчик, грабчик і конвалія. Дивіться, якого я кабана знайшов. Там я тих двох маленьких взяв. А тут дивіться, який кабан. Правда, наверное, вже все. Та да. Йому вже вафлі. Бачите, його слимаки вже шурують. Він як вата. Ні, він би був ще нормальний, якщо б не така волога була. Ми зараз його так треба розкидати. О, хай насіння, спори розносяться вітром. Так, ну це вже щось, друзі. Це вже щось. Там два штучки, тут один велетень. Тому я маю надію, що воно щось та буде. Як ви вважаєте, щось буде ще чи не буде? Я думаю, що буде обов'язково. Уже слимаки його погризли, але він, в принципі, нормальний. Бачите? Ну, твердий. Ну ось, друзі, дивіться. Називається курине м'ясо. Це съедобний гриб, ТСЖ називається. Трутовик, фу, трутовик сірчано-жовтий. Такий, як біточок куриний. От. А рядом сироєшка стоїть. Тобто грибик є. Зараз повинен бути і білий. Що, друзі, зараз побачите інфаркт міокарда. Отакий рубець. Дивіться. Берем тепленькими. Два. Три.
Це вже трохи погризли його. 4. 5. Оба. 6. 7. 8. 9. 10. Це вже згнив. 11 був. А це все. Блін. 12. 12. Ось маленький. 13. Короче, це просто жесть. Це просто, друзі, жесть.
На 2 квадратних метрах. Я в шокі. Железобетонний лайк. Продовжуємо.
Друзі, буквально, я кажу, 3 метри відійшов, ось ще стоїть. Ще один. І ще один. Буквально 3 метри відійшов. Ну, не 3, може метрів 7-8. Бачите, така світленька зона. От. І стоять. Так, навіть тут акуратно подивитися. Тому що я думаю, що можуть бути ще. Ти що, 15 штук на одній поляні, це просто жесть. Ще подивлюсь.
Пташки співають. Така березка. Дубчик.
От. І молодничок стоїть. Дивіться, який красень. Тільки виліз. А ну-ка. Опа. Хороший. Просто чистенький, бачите? Це я його просто відламав. Не вийшло викрутити. Такий окрас у нього. Це березовий, до речі. Березовий грибок. Ну, мається на увазі, що березовий вид. Клас.
Друзі, у кожного вида, тут я помітив, є свій запах. От дубовий пахне в одному стилі, березовий в іншому, сосновий ще по-інакшому. Ах, клас. Так, ну, дивимося.
Значить, це грибочки наші. Десь, мабуть, скільки тут їх. Та я знаю, 1/3 корзини. Ну да, 1/3. Небагато, розумію, що небагато, але ж, друзі,
Але ж це перві гриби. Через днів 5, я думаю, тут буде просто мерево. Так що, кому сподобалось, не забувайте ставити лайк під відео. Хто не підписався на канал, підписуємося. Поки буду живий, буду вам записувати такі от відео. Так що, погнав я додому. Всім гарного дня.